Минуло 9 років від початку протестів, і вже, мабуть, ні в кого немає сумнівів, що ці герої – Небесна Сотня. Ті, хто віддали життя за кожного з нас. І з цими смертями «Слава Україні! Героям слава!» перестало бути просто вітанням. Тепер це віддання шани найкращим, котрі в найважливіший момент не злякалися і пожертвували собою заради кращого життя усіх в цій країні, а також свідчення справжнього подвигу. Революція добре показала нам, хто є хто. Друг пізнався в біді. І часто цими друзями, братами по боротьбі стали ті, від кого ми цього не очікували. Ті ж, хто, здавалося, однозначно мав би стояти поруч на барикадах, виявилися раптом чужими. Ця ідентифікація стала дуже важливою для подальшого життя.
Згадаймо тих, хто були майже ровесниками і нашими земляками, хто, незважаючи на молоді роки, пішов у бій із несправедливістю. І все заради України.
Вшануймо їх хвилиною мовчання.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.